Мене звати Владислав, позивний U K. Я розвідник, командир відділення другого взводу розвідки спеціального призначення батальйону «Свобода».
Як зустріли та чи готувались до повномасштабного вторгнення?
Зустрів початок в Харкові двадцять четвертого лютого. Ми зібрались своєю околофутбольною двіжухою та почали оборону Харкова. Хотів готуватися, але не було змоги, бо працював, а коли вже підійшла війна, то треба вже було або ставати на захист, або тікати. Я розумів, що в мене немає навичків якихось на той момент, але я розумів відповідальність свою та одразу пішов. Там все от, за короткий час дізнавався, дякую друзям, які ще з АТО мені дещо показували за цей короткий проміжок часу.
Ви переїхали у Харків через війну?
Ні, навчатись. Тоді, на той час, коли я приїхав у Харків, то, в принципі, на Донбасі було е, тихо, дуже тихо, це вісімнадцятий, так, вісімнадцятий рік. Так, я приїхав навчатись, жити, працювати.
Коли ви зрозуміли, що станете до лав Зе Се У у разі вторгнення?
Та я, в принципі, ще з чотирнадцятого року таким шкетом бігав е, і хотів. Я дивився, як ходять хлопці у військовій формі е, з шевронами прапора України. І хотів, бо я розумів, що ну, це правильно, це і є та права сторона, за яку треба стояти і відповідати за неї. І я хотів, але коли вже подорослішав, був вже той вік, коли я міг іти, але на той час вже був заморожений конфлікт, і я розумів, що немає сенсу йти. А коли вже початок повномасштабки був, то вирішив. А розумів, що буде війна, ну, далі, ще більш глобальна, ще, мабуть, ну, в шістнадцятому-сімнадцятому році почав так добре розуміти це.
Ви пішли захищати рідне місто, бо воно опинилося в зоні бойових дій?
Так, можливо, якби б я жив би десь на Закарпатті, може б мене б це б не чіпало б, але а, коли ти чув вибухи, хоч і не так близько, ще в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому бачив військових, техніку, то воно відкладається в дитячому розумі і після цього дає свої як плоди, висновки.
Але нам повезло, у вас в батальйоні багато хлопців Івано-Франківської і так далі. Свідомо, свідомо.
А, ну, у нас в підрозділі багато із Донбаса.
Да, я маю на увазі, що вони хоч і не, не чули, але, але свідомі.
Ну так, ні, ну це ж не конкретно, от якщо ти з Донбаса, ти захищаєш, а якщо ти там десь з Західної України, то ні. Ні, ну але на мене конкретно дав е, цей вплив, от війна.
Спорт – це підготовка чи приємне дозвілля?
Я так відпочивав, це було моє хобі, це мій був Кредо моє, м, кредо мого життя було, скажімо так. Я хотів далі розвиватись в цьому, а, е, якихось успіхів добиватись.
А чим саме, розкажи, займався?
А боксом, ем ем а. О.
Зараз допомагає?
Е, ну, звісно, фізична підготовка, звісно, здоров'я, яке я, ну, підтримував постійно. Зараз, зараз так, бо <laughs> коли тя-, тягав на той ротації, я тягав кулемет, а, який важив тринадцять кілограм, це М двісті сорок, то я дякував Богу за те, що я займався в прошлом до війни, е, спортом.
Як потрапили до батальйону «Свобода»?
Ф-, Я розумів, що вже в, е, добровольчих формуваннях немає сенсу, бо ти не можеш, е, далі піднімати свою кваліфікацію. І, е, я хотів більше як впливати на цю війну і йти до перемоги якось. М, тому прийшов, е, в частину, е, четвертої бригади. От, і мене привели в «Свободу». Я підписав контракт і ось став сра-, одразу розвідником, скажімо так. До цього був, е, під, е, керівництвом підрозділу, е, поліції «Схід» Харківської, а потім в госпітальєрах це УДА, і потім потрапив в «Свободу». Тоді було найважче, бо багато чого не розумів. Ну, і більшість всього давало тоді важкість, це те, що ка-, здавалося, що це як кіно буде, а не як війна. А зараз, е, кожного разу важче і важче, бо війна розвивається постійно, і щось нове, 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 і тобі потрібно адаптуватись до цього, переадаптуватись.
Госпітальєри. Цікаво. Там, як, я чим займався там?
Був в екіпажі як, е, вогневик. Тобто був парамедик, водій і я такий тип, який, типу, щось може, але, ну, типу, принеси, подай, да. Ну, в принципі, всіх все це устраювало, і мене також на той час. Так як...
Я думала, може, ти там ще й, і, і лікар, і...
Ні, лі-, ну, парамедик більше. Ну, і так, це дуже гучно сказано. Більше просто перви-, первинна допомога.
Хто ви за освітою?
За освітою психолог, якщо за вищою, але це не закінчено. Соціолог-психолог, а за середньою зварник. <laughs>
Коли втомитесь воювати, зможете надавати психологічну допомогу?
Я сподіваюся, що не втомлюсь. До перемоги точно.
Ми теж.
Чи допоміг досвід комп'ютерних ігор у війні?
Ну, як допомагає? Скоріше, просто цікавість до зброї, до модифікацій, можливо, до якоїсь амуніції якось пристосовуєшся, але щоб там так глобально, ні.
Просто гра.
Є улюблений персонаж? Чому саме такий вибір?
Капітан Прайс. Ну, знаю, він крутий. <laughs> Я навіть вуса відрощував з бородою, хоч як вона не росла в мене, але я намагався бути схожим на нього. Панамоч. У мене колекція ка- панамок багато різних різновидів, рідких. Зараз певна мета знайти афганку. Ну, зараз я не капітан Прайс, бо я прийшов в барбершоп, самий крутий Києва, е, сказав, як мене підстригти, як побрити бороду та вуса, і мені просто збрили вуса і сказав, от, все. І я сказав, спасибо. <laughs> Мені просто їх збрили, <laughs> насадка і все. Я сказав, а що насадка? Так ти ж сам сказав. Ну, коротше, вийшло, як вийшло.
Чому обрали розвідку і як туди потрапити?
Спершу відповім на перше питання, це чому розвідка? Ну, у мене багато друзів з двіжухи, на яких, з яких я брав приклад і хотів бути як вони, бо вони, ну, мега круті типи. Я хотів бути як вони, заслужити повагу до себе. От. І тим самим, коли йшов вже на контрактну службу, я вже з- йшов з м- з метою в наступному часі по- потрапити в розвідку. А як потрапити в розвідку, чесно, я сам не знаю. <laughs> Це, мабуть, вдача якась. Бо коли я прийшов, а, мене почали водити туди, сюди, туди, сюди. Мій вже теперішній командир взводу підійшов, каже, а що ти взагалі вмієш? Ну, я ж розповів, що я там те, те, те вмію. Він, ну добре, подивимось на тебе, якщо що, візьмемо. І я таки йду, йду і думаю, блін, а куди мене беруть? Я навіть, ну, не здогадався, куди. Я питаю, куди мене, чи в піхоту, чи в розвідку, чи куди. Він каже, подивимося, я скажу. І я оце ходю, ходю, і кожного в частині, я пам'ятаю, запитував, так а куди мене беруть, куди, хто це, хто ця людина? Він каже, та командир взводу. Я кажу, чого? Каже, ну от побачиш. І потім я приїжджаю на полігон і дізнаюсь, що я в розвідці. <laughs> І такий, вау, так легко, типу. Ну, зрозуміло, що зробили певні висновки з приводу мене, чому мене в розвідку одразу взяли. Бо в мене який-не-який і е, стаж війни є, і якісь навички, і тому одразу взяли.
Якби потрапили в піхоту, яка б була б реакція?
Та і в піхоті, в принципі, непогано. Я поважаю піхоту, і я вважаю, якби не піхота і їх титанічний труд та мотивація, скажімо так, то не було б цього всього, не було б ні розвідників, ні ССОшників, ні гурівців і ні дронщиків. Завдяки їм, це, що вони сидять там по тим окопам неділями, кашляють від тих окопних свічок, ну, це і дає а, якісь там, знаєте, плюси нашої перемоги. І коли мені там кажуть зайти на окопи та посидіти, підбадьорити або е, просто підсилити піхоту, я ніколи не відмовляюсь, бо я розумію, що як, як їм відмовити, бо вони і так уже терп... в доброму сенсі цього слова терпіли, вони вигрібають постійно, і зараз сказати, та ні, я не піду, чим я е, краще їх. Краще я піду, підбадьорю, що от я дійсно візьм, разом з ними, і вони такі вау, дякую. І далі в них буде мотивація хоч якась, можливо, стояти далі.
впевненіше.
Коли таке відбувається, їм дійсно приємно, вони про це кажуть.
А, звісно, ну, типу, навіть останні рази, коли заходили, вони, ну, ми з ними добре спілкуватись почали, познайомились, і вони завжди раді були до нашого приходу. Тобто ми їм щось, вони нам, ми їм снікерси, вони нам своє щось, і ми там е, веселімося, скажімо так, і ну, не було ніяких проблем з ними, і вони дійсно раді нашому приходу. Їм легше, можливо, бо все одно ми приходимо, ми щось нове розповідаємо, щось якось підбадьорюємо, і це круто. Я гадаю, що їм подобається це.
Перші дні в батальйоні «Свобода» на ротації.
То, в принципі, я не втомився навіть після тої ротації. Літо, тепло, гарно, чилаут, скажімо так. Рідна земля, яка дає сил. Я навіть пам'ятаю, в кінці ротації сказав командиру взводу своєму, кажу, а можна якось ще залишитись ще на місяці два? Він каже, та ні, їдемо додому.
Які відчуття від того, що зробив ворог з вашим домом?
До підарів зрозуміло, яке в мене відношення, а в цілому, ну, відстроїмо нове, все буде краще набагато, бо все одно нотки совдепу там дуже великі, і, і все одно треба було перебудовувати цей регіон, бо далі було б тільки гірше. А так всі, хто більшість, скажімо так, населення цього всього була за Росію, вона виїхала. В цілому залишились ті, хто хочуть розвивати країну в цих регіонах нашої і надалі. Тому я тільки за, щоб далі, ну, не було цих всіх колаборантів.
Чи є в прифронтовій території ждуни?
Так, звісно. На той момент, коли я був у себе в місті, мабуть, процентів сімдесят або вісімдесят точно. А саме е, забавне те, що коли ти у жінки цієї в магазині купляв хліб отакий малий, а потім вона пише тобі, що ти нацик і вбиваєш мирне населення. Це саме таке, от, що мене вразило за весь час війни повномасштабної.
Ти відповідаєш?
Так, звісно, я сказав, та ну, з радістю вбиваю, ну а що ще сказати? Я їй відповів так, як вона хотіла. Але ж ми всі знаємо правду.
Прокоментуйте вашу фразу «Коли твоя професія вбивати людей, ви знаходите у цьому творчість. Це і є свобода, це вабить, і я це ненавиджу».
Скажімо так, два альтер-его між собою борються постійно. Коли наче і хочеться, а потім твоя адекватна сторона каже, да блін, чувак, це, це бред, це не повинно цього бути і це не круто. А ти вже розумієш, що далі вже, ну, тільки далі йти назад, ну, немає шляху. І в тебе постійно борються оце пітьма зі світлом. Ну і війна, ну, типу, реально а, міняє людину. І як вона тебе змінить, тільки від тебе це все йде. От. Тому от це я мав на увазі, що я постійно в боротьбі з собою, щоб не перейти межу, скажімо так, щоб не бути як вони. А, хоча, я ж кажу, на війні, на жаль, воно так і відбувається з деякими людьми, коли вже вони не відчувають цієї межі, межі йдуть далі, далі, далі. І вже назад тільки прірва, прірва в пітьму.
Як ви підтримуєте себе психологічно?
Так, от коли відчуваю, що от уже все стрес, там, вийти на пробіжечку, згадати, як це побігати зранку, бо я вже так часто не бігаю, тільки коли вже от відчуваю, що от зараз буде нервовий зрив, я вибігаю, бігаю, потім забігаю, добре їм в якоїсь кафешці, і все, і в мене відновлення йде, йде, йде. Можу помедитувати, це допомагає дуже сильно, тому в кого там є такі проблеми, то советую. Там я не буває у мене такого, я відключаю мозок в плані цього всього. У мене мозок працює тільки от на війну. От війна, як вижити, як зробити так, щоб вижили твоя команда, група і все. Більше в мене нічого не працює в голові.
Що є вашою опорою?
Опорою мої друзі і батьки.
Яка реакція батьків на те, що ви пішли воювати?
Ой, ну це взагалі що-то з чим-то. Коли мати дізналась, а вона в той час ще була в Соледарі, і вона дізналася, що я пішов воювати, це, мабуть, все місто знало, що я доброволець, що я пішов воювати. Я кажу, та блін. А, і вона ще не хотіла виїжджати з міста. Я кажу, а ти або всю інформацію, яку ти розповіла, виїжджай, або, ну, типу, навіщо? Ну, там у нас багато хто проти всього цього. Ти ж розумієш, що буде з тобою е, і за мене. Нащо ти це розказуєш хоча б? А так, вона мене поважає і любить, і вважає, що я правильні речі зробив, хоч і переживає за мене.
Яке бойове завдання стало для вас найбільш значущим?
Це останній контрштурм, коли підари зайшли на наші позиції і треба було їх вибивати. А у мене на той час в команді були багато е, людей, які тільки прийшли, молоді ще, е, там по півнеділі на війні, і вони добре зробили свою справу, е, відпрацювали чітко по плану, і ми вибили підарів з позицій, закріпились, і потім зайшла піхота, і, блін, ну це для мене прям такий знак мотивації, що все ж таки можливо далі щось зробити, якщо приходять хлопці, які там без такого досвіду військового, але просто там на тренуваннях слухали, вчилися, і от зараз вони вийшли і зробили це, як я їм сказав, а не просто як вони вважають. Я ціную це і роблю з цього висновки, і це мене мотивує далі робити і вважати, що ще є люди, які приходять і адекватні, які ще готові воювати.
Що позитивного та що негативного є на війні?
Коли у когось там якесь свято, хтось комусь, ну, своїй дівчині зробив пропозицію, і ти такий: вау, красавчик.
Ну, типу, я, мені це дуже круто, коли я це дізнаюсь, що там побратими мої роблять пропозиції дівчатам на війні, це круто. Це один із факторів мого іменно позитиву. Потім якісь е, чернуха якась, шуточки, це я, я іменно любитель такого. Якщо спитають, е, хто полюбляє чернуху у нас в взводі, то це, мабуть, скажуть я. Ну, бувають такі, звісно, чернухи, де я пере, перегибаю, тому я кажу, я ну, намагаюсь відчувати межу. Якось з війною так прийшло, що краще чернухи пожартувати, якось е, виплеснути цю всю енергетику погану і далі піти, не попаюватися. Це допомагає не зациклюватися на якихось е, ситуаціях, де тебе там могли вбити. Колись я, типа, так задовбав чернухою, що він там психанув і розвернувся і пішов. А потім я такий думаю, да блін, треба було не так жестіть. Найгірший. Це коли я бачив загиблих побратимів своїх. Ну, знову ж таки, це потім в чернуху переходить.
Тобто рятує гумор.
Ну, звісно, ну, все одно я вважаю, що якби я б загинув би, я б хотів, щоб про мене жартували. Ну, типу, блін, нащо за мене плакати там, я б не хотів би, ну, чесно. Це дивитися зверху, як там хтось плаче, така історія. А взагалі так, ну, типу, саме, саме негативне – це бачити своїх е, друзів, знайомих е, загинувших, приходити на їх поховання, це така, ну, морально важка ситуація.
Ти сам ще пропозицію не готовий робити?
Немає нікого.
Ми допишемо, заповню анкету, як добровольці.
<laughs>
<laughs> Тільки так, шукаю дружину.
Як там? А...
Холостяк.
Холостяк, да, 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 да.
Слухай, нормальна тема, можна?
Це я там бачив меми, короче, в Тіктокі, да.
Да, да.
Військові мелодрами, <laughs> кохана, ми вбиваємо русню.
Та, кохана.
Як з'явилась ваша улюблена кішка?
Ну, це було е, тим літом. Ми повинні були замінити піхоту на позиціях. Зайшли на позиції, сидимо з типом на СПшки, і у мене перед прицілом так от вибігає ця руда бестія, от, і дивиться на мене. Ну ладно, е, окей, погла- погладив її. Потім вона втекла на інші СПшки, вона бігала по всім позиціям, перевірки робила, мабуть, я не знаю. І був момент, не знаю, що я так вирішив після цього, але вирішив. Щось іду з другої позиції, щось я заходив до когось, я не пам'ятаю. І йду, йду, і там е, окоп, він такий трошки Г-образний. І я йду, і мені тип каже: тихо, тут засада. Я ж такий раз, ну, все, на ізміні, повністю готовий. Кажу, в смислі, де? Та от кішка на тебе засаду готує. І я такий, блін, треба її, значить, брати з собою. Ну, як і евакуація відбувалася, це взагалі сильно було. Я останній виходив з позиції, а кішку віддав Ну, так як я, так як я останній був, я ще й з кулеметом був. Ну, кішку з кулеметом тягнуть взагалі не варік був. Тоді ще лівень йшов, а, грязь, багно, таке, коротше. І забрала інша група, перша, яка виходила. І вони її віддали е, типу, у якого, ну, рука е, пошкоджена була, там, впав. І, виходить, так було, що їй, йому віддали дві кішки, дві сестрички. Оця, яка в мене, і темненька. Темненько він провтикав, вона випригнула, а руду він, слава Богу, залишив. І я приїжджаю, блін, і вона така бігає, суетиться десь. Ну і так от воно і вийшло. Ім'я в неї Соня, <laughs> а позивний Вишня.
Складна військова операція.
Блін, ну був такий момент, коли я такий ого, сказав, що там була позиція одна, і треба було пробігати вздовж забору, а він там був там триста метрів. І забор він бетонний такий, а, як от на фермах. Ну, от, і його вже там немає, чесно кажучи, один такий стовп стоїть, залишок від цього забору, він один такий. І коли ти біжиш стометровочку, де немає вообще забору, один тільки, тільки цей стовп, прямо в цей момент, коли я пробігав навпроти стовба, прямо на рівні моєї голови потрапила куля в стовп. Я такий раз упав, перекотився в, в окоп е, з хлопцем, який зі мною був в моїй двійці. Такий віддихався в цей час, <laughs> поки я віддихаюсь, по мені плотно по брустверу прилітають, ну, стрільба ведеться по моєму брустверу. Я такий опа-опа, треба думати, що далі, трохи пролізли, і видно, що нас перестали бачити, і вже потім ми, хай і неспокійно, але вже дійшли без прострілів по нам. Це саме от такий, от, мабуть, моє третій день народження. Якби не цей стовп, то, мабуть, я б там би і залишився. А враховуючи тип патрону, то, мабуть, і голови б не було б.
Чи були ситуації на межі життя та смерті?
Ой, та був влітку такий штурм, що підари якраз на позиції наші знову ж таки закріпились, і нам треба було її вибивати. І я був з кулеметом. І що ми їх вибивали, вибивали, не змогли вибити, бо підходило підкріплення їх там в районі двадцяти людей. А це було літо, їх дуже погано було видно. Тобто це вже був ранок, з тепловізора на дроні не видно було. І вони почали підходити і прострілювати. А я якраз був на позиції, що пацани трохи відтягнулися, а я впереді був з тринадцятикілограмовим кулеметом. І трава в мій рост двохметрова. І типу, я розумію, що я їх чую, та вже, ну, я їх реально чую. І стріляти, зараз буду стріляти, я не бачу, куди я стріляю, і спалюсь, типу. І вийшло так, що, слава Богу, ну, я вже розумію, що, блін, ну, все, походу. От і закінчився мій перший штурм. Слава Богу, тоді підбіг е, мій е, товариш, друг, і сказав: ти що, дебіл, що ти тут робиш, відтягуйся. І я відтягнувся, слава Богу, тоді живий залишився. Могло б бути також все дуже плачевно. Звісно, там уже через певний проміжок часу вже розумієш, що та може вже, мабуть, і вистачить, але ти розумієш, блін, а якщо, ну, скажеш все, ну, як на тебе друзі твої подивляться, так, на яких ти рівнявся, з яких ти брав приклад, скажуть, що ти все вже, ну, здувся. Ну, я не з тих людей. Якщо я вже, ну, вибрав шлях, я до нього йду до кінця по ньому.
Ви патріот завдяки вихованню батьків?
Якось так вийшло, що я почав цікавитися війною в свої чотирнадцять років. От. Ну, інтернет, там відоси подивився, там відоси подивився, там зробив висновки, там зробив висновки. І якось склалась таке, така картинка, що, от, я ж кажу, Україна, ну, це правильно, бо це країна, а те, що відбувається в моєму регіоні, це, ну, шайка-лейка якась. От. Я пам'ятаю, навіть на блокпосту, коли ДНРівці заходили, я не пам'ятаю, п'ятнадцятий рік, щось таке. Я, коротше, на телефоні включав е, «Воїни світла» <laughs> і йшов такий на пафосі. Я зараз тільки усвідомлюю, блін, а як мені нічого не зробили за це.
Чому на війні збільшується вага, стрес, їжа?
Ну, у мене це депозит. Я, типу, вкладаю, щоб потім воно, ну, коли всі отакі будуть, я буду себе, ну, плюс-мінус нормально відчувати насамперед. Ну, я не знаю, у мене, ну, типу, все життя було так, що мені постійно треба було правильне питання. От, бо, ну, як не, не крути, а все одно тренування тренуван, тренуванням, а їсти правильно мені було потрібно, бо я вагу набирав так от постійно. Тому я постійно завтраки, салатики або ще щось, кашки таке. У мене дефіцит калорій завжди був, я постійно на дефіциті калорій сидів. У мене неможливо було отак от розкошелитися і цілий день витрачити на солодке. Це зараз я вже собі даю, іду в отрив, коротше, їм все, що бачу. Ну, бо я розумію, що завтра може і не бути нічого. У мене бачення таке, що, коротше, в даний час надо, <laughs> треба жити одним днем і робити те, що хочеться. Ну, ну, якщо я зараз собі відмовлю в цьому Макдональдсі, а завтра я його вже не з'їм, да блін, ну як я собі прощу після цього? Пробачу. Їжте Макдональдс, завтра ви всі умрете, да?
Побажання українцям.
Хочу е, сказати лише одне. Всі повинні бути готові до війни та до неї готуватись. Ті, хто фізично вже підготовлені, можуть вже сміло йти, е, подавати свої анкети і показувати свій е, скіл і свою витривалість тут на війні, доказувати, що ви дійсно воїни, що ви спроможні е, показати крутість свою, навіть коли закінчиться ця війна, рано чи пізно, і, можливо, вона закінчиться тоді, коли ми будемо не готові до її закінчення, вона може закінчитись. Треба бути готовим до наступної війни, бо у нас такі сусіди, що вони почнуть наступну війну, і наступну, і наступну, і наступну. Треба готуватись і готувати своїх дітей до таких от перспектив, на жаль. Хочу ще звернутися до хлопців, які в спортзалах. Хлопці, готуйтесь і ідіть воювати. Там ваша підготовка Зіграє тільки на руку нашій країні. Будьте тиграми там, а не в спортзалі у себе.